Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Я за вами дуже скучила і запрошую вас до себе в гості на заняття. Заходьте, буде цікаво. Ой, малята, подивіться, хто це до нас залетів у гості? Ви впізнали її? Хто це? Це сорока білобока, вірно. А це птах чи звір? Це птах, тому що її тіло вкрите пір'ячком, молодці. Але чомусь наша сорока сумна. Їй нема з ким погратися. Давайте ми їй згадаємо пальчикову вправу «Сорока ворона».
Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки, діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку із манки, діткам до сніданку. Миски докладала, діток годувала, цьому дала й тому, тому і там тому. А одно не захотіла, фур, і полетіла.
Кашки наїлися, а тепер пропоную пограти в гру «Подумай і скажи». Вам потрібно звірят посадити біля дерева, а пташок посадити біля сонечка. Ну що, почали? 1, 2, 3, початок гри. Подумайте, куди нам треба пташку розмістити? Біля сонечка чи біля дерева? Біля сонечка. А як пташку звуть? Горобчик. А це хто? Зайчик. Це тваринка чи пташка? Тваринка. Розташуємо його біля дерева. А це хто? Пташка чи тваринка? Тваринка. Це ведмедик. Куди ми його розташуємо? Біля сонечка чи біля дерева? Звичайно, біля дерева. Розумнички. А це хто, птах чи тваринка? Птах. Називається голуб. Куди ми його розташуємо? Біля сонечка чи біля дерева? Біля сонечка.
А це хто така риженька? Це птах чи тваринка? Тваринка. Куди ми її розташуємо? До сонечка чи до дерева? Лисичка. До дерева. А це хто? Тваринка чи птах? Так, це птах, ворона. Куди ми її розташуємо? До сонечка чи до дерева? До сонечка. А це хто? Сорока. Вона птах чи тваринка? Вірно, вона птах. Куди ми її розташуємо? До дерева чи до сонечка? До сонечка. Сороці дуже сподобалось гратися, і вона хоче всіх пригостити цукерками. Давайте всіх поставимо в кружечок і будемо всім давати по одній цукерочці. Насипаємо з мішечка цукерки і приберемо мішечок. Скажіть, малята, а на тарілочці мало чи багато цукерок? Багато. А по скільки ми будемо давати кожній тваринці або пташці? Ми будемо давати по одній цукерці. Зелену цукерку дамо зайчику, різнокольорову цукерку лисичці, горобчику, яку ми дамо? Червону, а ведмедику дамо чупа-чупс. А кому ми дали блакитну цукерочку? Голубу. А фіолетову цукерочку дали кому? Ворону. А жовту цукерочку кому ми дали? Вірно, сороці, білобоці. А скажіть мені, скільки цукерок залишилося на тарілочці? Ні одної, нема цукерочок. А по скільки цукерок у кожного з наших гостей? У звіряток і птахів по одній цукерці. Сорока Білобока каже нам дякую за те, що з нею гарно пограли, за те, що у неї тепер дуже багато друзів, вона тепер сумувати не буде і каже нам до побачення.